Вітаю на MyRelax Пропоную порелаксувати в наших Карпатах, а саме в Буковелі, бо ми любимо лижні покатухи, а взагалі тут є багато чого цікавого, тому подивитись. Були ми ще в Грибовій хаті, цікавий такий знаменитий ресторанчик. Отож, добрались ми Буковелем потягом, як бачите, бо це зручно, є прямі рейси, і потім таксі, тому що таксі коштує 600 гривень, ми трошки сторгувались, а проїзд автобусом 100 гривень з людини, і потім від автовокзалу ще перти валізи, не зовсім є зручним. Отож, взагалі на території Буковелю є три основних місця, там, де можна паркуватись, і підйомники, і спорядження, і так далі. Перший – це біля першого, другого підйомничка при самому в'їзді, там, де і є все автовокзал. Наступний де сьомий підйомник, і ось перед вами Хвоя, при дорозі такий готель з 12-м прокатом. У мене, до речі, теж є огляд і на сам готель, і на 12-й прокат. Мені це місце дуже подобається, бо там завжди мало черг, бо всі в основному мандрують до 14-го підйомника, там, де озеро молодості, і інших розваг багато безліч, але там дуже насичений потік людей, я не рекомендую. Отож, з цього 12-го прокату я ось потрапила до 7-ї навчальної гірки підйомника і траси, де є центральна площа Буковелю. Ось можете ознайомитися з цінами, а краще заглядати на офіційний сайт Буковелю, там все вказано, бо ціни градуються від залежності сезону, багато нюансів. Ось є центральна площа. Що тут є? Прокат, спорядження, скіпас, одягу, відпочити, кава, чай, алкоголь і так далі. І тут є другий підйомник, яким ось я зараз піднімаюся. Дивіться, які неповторні пейзажі красиві. І такий, до речі, момент, коли хмаринки так низько, ніби як туман, і сонячно. Не часто така погода буває. От мені повезло, я вперше. Хоча з 15-го року ми катаємося з невеличкими я проривами декретними, <laughs> але взагалі дуже красиво. Тому ради цього варто приїжджати в Карпати, хоча б просто піднятися на гору, покайфувати, подихати цим свіжим повітрям і наповнитися ресурсом гір. І ось подивіться, які локації, які у вас будуть фоточки на пам'ять. Обов'язково піднімайтесь на вершину, бо це незабутні враження, красота красотіща. Тож в Буковелі багато є розваг. От я елементарно йду, побачила, є чани. Це більш при в'їзді відносно до першого підйомника. Є і баня на дровах, прямо на території ось цього базарчику, біля підніжжя якраз цього готелю «Хвоя» перед сходами. Ось просто майданчик погуляти. Влітку тут взагалі супер, красота, І велосипеди, що хоч можна зробити. Ось цей базарчик. Далі багато чого все продається. Тут просто перекусити різні цікаві смаколики. Борщ, чебуреки, випічка, ну, шаурма і так далі. Ялинка тут, здається, всю зиму <laughs> стоїть, коли я не приїжджала, вона завжди є.
А он позаду, де я показую, знаходиться 12 пункт прокату в готелі «Хвоя», який є дуже зручним і мало черг.
А це вже розваги для діточок, підлітків і так далі. Хто любить десь полазити, екстримчик, бо тут є різні напрямки екстріму, якісь ролейбан, тролей, це зверху такі мотузки, ви з ними піднімаєтесь, ось є тюбінг, ну, трошки косючі ціни, є ще десь картинг, є санні прогулки, піші прогулки, екскурсії. Ну, заходьте на сайт Буковелю, дивіться, локацій безліч зараз, взагалі за 2-3 роки тут дуже кардинально все змінилось. У нас не було просто часу все відвідати, але я би з радістю вам показала би повний огляд. Тому Буковель – це місце розваг для кожного. Ось цей Буковель, торговельно-розважальний центр Буковелю, там, де є багато всього, далі ви побачите. Ось, до речі, і каток. Про ціни я не цікавилась, я просто прийшла, прогулялась, ми всього повних 2 дні там були, і перший день приїзду, тобто 2,5 дні. Тому ми їх викатали. І, до речі, хто цікавиться синіми трасами, гід в мене є по синіх трасах, будь ласка, заходьте, дивіться. Ось є боулінг. Класно, класно. І ось є такий музей воскових фігур. Оскар. Як вам сказати, от я чомусь <laughs> з роками стаю дуже критична до всього. Ніби цікава ідея, але ж чому ми популяризуємо знов не своє, американське? Врешті відкарабкались від російського, ми вже популяризуємо американське. Ну, люди, давайте мислити масштабніше, цінувати своє. Ми ж теж прекрасна нація, розумна, інтелектуальна. Всі наші вчені працюють за кордоном, бо їм там платять. Тому я закликаю любити свої, цінувати свої, українською розмовляти, тому що, на жаль, за весь час перебування в Буковелі російськомовного народу, то досталь, ну я не знаю, люди, давайте форматувати свою флешку в правильному напрямку. Оце ж я ліфтом потрапила іншою стороною Бука, цього торговельного комплексу, як бачите, Атлас Weekend, там де кислотна музика, дискотека, круглий рік і все таке, з виходом до гірок. А тут в торговельному центрі є теж прокати, якісь кафешки, магазинчики. До речі, тут раніше була аптека 2 роки назад.
Бо я, на жаль, не знайшла аптеку в самому Буковелі, хоча вона колись була. Є ось магазин, супермаркет. Звісно, ціни там на порядку 20 гривень дорожчі. Але вам точно вистачить продуктів, щоб поїсти і зекономити, ніж десь в ресторані. Отож, виходимо з цього центрального торгівельного комплексу, йдемо до 14 траси, до озера Молодості. Теж центрова локація, багато там безліч розваг. І там вечірнє катання, відповідно. І ось це колесо огляду. На жаль, я не змогла потрапити. Дуже б хотілося, буде мотивація ще раз сюди приїхати. Дуже я мрію ще про прогулянку на хаски, але, на жаль, <laughs> щось не судьба. Ось наша грибова хата, похід в грибову хату. Щоб потрапити, вона знаходиться біля першого підйомничка, там тако напроти стадіончика літнього. А щоб сюди потрапити, ну, щоб записуватись не потрібно, то в порядку живої черги. Єдине, що при вході вас реєструють. Якщо немає вільних місць, ви йдете в кімнату очікування і вас потім визивають. А в кімнаті очікування так весело, так цікаво, вас такий вуйко зустрічає, вам наливки наливає, басні всякі розказує і на трембіті грає. <laughs> Ну, хвилин 15 ми почекали, нареготілись. Ну, цікаве проведення часу, діткам чайочок роблять, такий вогник. Ну, ось дивіться, бачите, трембіти. Хто бажав, всім давали можливість поспівати. У чоловіка мого навіть вийшло <laughs> пограти, вибачте. Це складна наука, я вам скажу. Так що, ну, грибова хата колоритне місце, ціни косючок, ну і от порівняти, от вареники коштують 300 гривень, але ті вареники з ексклюзивними начинками, тому просто піти побалувати. Це ексклюзивний заклад, насправді, з українською автентикою, душею, стравами і так далі. Для мене бонусом було добре, що була дитяча кімната. <laughs> Бо що у нас малеча п'ятирічний хлопчик. Це є дуже важливо. Так що таке. Сервіс чудовий, смакота, смакотіще. Ми замовили м'яско таке тушене, соковите, ніби як підкопчене. Воно було на гарбузовій подушці з кучею зелені. І ось ці грузді. Це грузді, до речі, смачнющі грузді, я ж таких не їла. Ось наша подорож завершується. Дякую за увагу, що були з MyRelax-Time. Це ми автобусом добирались назад. Ось такі справи.